Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого каналу Італійська кухня Українки Валентини. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де щодня ділюся цікавими перевіреними рецептами. Сьогодні пропоную вам приготувати вітамінний салат з руколою, сиром фета та авокадом з медовою заправкою. Для цього потрібно взяти 100 г руколи, половину авокадо, пів яблука, один огірок середнього розміру, 150 г помідори чері та 100 г сиру фета. Нарізаємо авокадо, яблуко, огірок та сир шматочками, а помідори розрізаємо навпіл. Також подрібнюємо руколу. А зараз будемо викладати салат. Робимо на тарілці подушку з руколи, а зверху по діагоналі, так як ви бачите на відео, викладаємо спочатку огірки, потім авокадо, яблука, половинки помідорів. По центру та з боків викладаємо кубики сир фета. Уважно дивіться, як я викладаю салат, і повторюйте за мною. Викладений таким чином він буде дуже ошатним та гарним. Але це ще не все. До салату треба зробити заправку. Для цього у миску наливаємо 2 столових ложки оливкової олії, додаємо 1 чайну ложку меду, вичавлюємо сік приблизно пів лимона, всипаємо пів чайної ложки солі, перчимо за смаком. За бажанням додаємо пів чайної ложки діжонської гірчиці, але це не обов'язково. Все розмішуємо до однорідності. Докладний перелік інгредієнтів, як завжди, буде викладений під цим відео. Поливаємо салат заправкою. Спочатку яблука, потім авокадо, огірок, помідори, а потім все разом. Зверху посипати салат кунжутом. Це просто неймовірна краса, а скільки у цій страві користі для організму, не передати словами. Наприклад, рукола сприяє омолодженню, сир фета позбавляє від мігрені, а мед зміцнює імунітет. Ну і, звичайно, салат дуже смачний, тому я щиро раджу приготувати таку смакоту найближчим часом. Запрошую підписатися на мій канал, поставити вподобайку цьому відео. Харчуйтеся корисно та із задоволенням. Смачного і продуктивного вам дня!